Всім привіт! Всі, хто слідкує за моїм каналом, ви знаєте, що у мене є адаптер для роботи з мотоблоком. Якщо мені потрібно, я цепляю цей адаптер і працюю з підгортачами, з плугом, з бороною, з розпушувачем. Ну, хто дивиться відео, той знає. Не було в мене тільки адаптера до фрези. Такий адаптер мені потрібен для того, щоб полегшити свою роботу на полі. Є такі в мене городи по 100 метрів, щоб там не ходити за мотоблоком, вирішив зробити такий адаптер, щоб кататися. Також потрібно іноді переїхати з одного города на інший, там відстані можуть бути до 1 кілометра, щоб його в руках не вести. Я вирішив зробити собі ось такий адаптер. Сидіти тут зручно. Сідушку використав старого велосипеда. Також з велосипеда взяв ось вилку, переробив її під більше колесо. Ось ця сама вилка саморобна. І ось це такі ніжки для того, щоб керувати, повертати цим всім механізмом. Варив, в принципі, з того, що я мав вдома. Була в мене ось така профільна труба, такий матеріал, ось така тонша. Тільки що виїхав, ніби все тримається. В принципі, в роботі потім буде все видно. Я обов'язково зніму відео, як я ним працюю на полі. Тільки що, до речі, попробував виїхати. Ось тут декілька метрів проїхався, так, щоб спробувати. Від колеса лишається ось такий слід. Теж довго думав, яке використати колесо, тому що якщо взяти від велосипеда, воно буде сильно просідати в цей ґрунт після фрези. Знайшов ось таке, воно по ширині нормальне, сильно, думаю, не буде сідати. Цей адаптер кріпиться ось до колеса. Зробив ось такі саморобні такі ступиці, можна сказати. І поставив ось такі підшипники в корпусі.
Ці підшипники можуть рухатися в корпусі, тому що, спочатку думав поставити прості підшипники, але в мене немає токарного станка, щоб ідеально зробити цю ступицю. Все рівно тут є якийсь такий невеличкий люфт в тому всьому, і ці підшипники з цим люфтом дуже добре справляються. Тільки що пробував піддомкратити, все легесенько крутиться, практично і не видно, що воно тут так і сильно гуляло. Ось так піднімається і опускається фреза. Досить легко. Побачив, як воно буде в роботі. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Постараюся всім відповісти. Ось таке відео. Всім дякую за увагу. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.